Так, всім привіт, друзі. Детальний. А що фарбовано тут, кум? Що фарбовано? Коротше, нічого не фарбовано, бачите. Логан покажу, хтось багато цікавився. Дуже гарний колір, яскрава така машинка по кольору. один і шість бензин. Автомобільчик зі Швейцарії в гарному стані. Чистий одинадцятий рік, ціна його шість п'ятсот, торгу по ньому немає. Затонований, є релінги, гарний салон, фактично нічого не треба було шити і робити. Підфарбували легенько тільки кермо. В оригінал виглядає ідеально. Зверху трішки було потерте, сто вісімдесят шість пробігу. Коври нові лежать. Отак машинка виглядає. Вже затонована, відразу вам затонували. Багажник отакий. Що у нас тут? Домкрата немає, треба тільки шукати десь домкрат. В принципі, не подерто, не потерто нічого в багажнику. Тут, бачите, стан чудовезний. Арки, пороги, все, все ціленьке, гарненьке. Під капотом у нас бензин один і шість, гума літо, кондиціонер є і він працює. Так, давайте покажу, що там у нас під капотом. Я вже відкрив. Лейба по заміні оливи остання. сто дев'яносто дев'ять наступний мав бути, на сто вісімдесят чотири мінялось. В двадцять третьому році, в двадцять четвертому має бути наступний на сто дев'яносто дев'ять. Тобто е, сервіс регламентований був п'ятнадцять тисяч, що є досить непогано. один і шість, K сім M, в принципі, все стандартно. Ваш улюблений. Газ, якщо хочете, триста п'ятдесят євро. Тут на місці ставиться. Не хочете, можете приїхати забрати так, як є. Гарненька, ціленька, живенька, затонована. Можна сісти і кататись. Цікаво. Наберіть по телефону, ковпачки оригінальні. В описі до цього відео є телефон. По ньому набирайте і приїжджайте, дивіться. Отаке Логан, отакий. В принципі, я знімав в попередньому ролику по нього декілька слів сказав. Ну, тут більш детально. Торгу немає, шість п'ятсот, чистий одинадцятий рік. Зараз покажу вам приладом. Наскільки я пам'ятаю, купувався він за кордоном, то ніби нічого не було фарбовано. Так, давайте зблизька. Ну, такий гарненький, знаєте, не подертий, сколів майже немає. Бампера такі гарні, адекватні. Отут є, правда, такий момент. Тріщинка, я його не робив. Вважаю, що робити її не буду, тому що ну, немає сенсу.
Так, в загальному Логан в дуже доброму стані. Як для Логана, то взагалі я би сказав, що це ідеал Логана, який буває. Ходова добра, зчеплення нормальне, клімат робочий, кондиціонер точніше. І тут, будь ласка, дах не фарбований. Все. Цікаво, наберіть по телефону, коври лежать, сіли, поїхали. Мастило ще змінювати не потрібно. Всім добра, всім пока. Друзі, кого цікавить непідготовлені машини, от є Logic, ми можемо віддати його за гарні гроші. Не, не підфарбований, тут треба фарбувати ось задню арку, шматок і шматок порога, хімчистку зробити, полірування, підфарбувати або перешити кермо, сполірувати фари. Тут сто двадцять пробігу, теж такий самий двигун, але тут прикольно, що тут семимісна версія. Гарно, за гарні гроші можемо віддати, якщо цікаво, приїдьте, можете подивитися. Тут треба якісь підготовчі роботи по ньому провести, він тільки приїхав, ще брудний, грязний, геть зовсім такий грязний. Ковпаки я тільки купив на нього, але поїду поміняю. Ці коври лежать оригінальні, версія семимісна. Є тут ще от комплект коліс, яких віддам на зе ес у, тому що резина, це теж злогана резина, ну вона гуде. Але, ну, в принципі, кому потрібно на волонтерку, можете приїхати забрати, я їх розую, заберете резину, можете на них ще десь від'їздити. На великій швидкості трішки є гул, але якщо по місцю десь ганяти, по потребах волонтерських, я думаю, що вона вам може підійти. Салон адекватний, треба фарбувати або шити кермо, комплектація гарна, кондиціонер, навігаційна система, е, так, відключення заднього парктрона в нього є, задній парктрон, ковпаки, поліровка, хімчистка, перешити кермо, ну і розібратися щось там по техніці, якийсь чек горить. Думаю, що якась катушка чи свічка треба теж замінити. Ну, а так, у загальному тачка отака, графітовий темний колір, фарбувати потрібно два елементи, але буде дуже гарна ціна, якщо захочете купити його неготовленого. Тому так, цікаво, наберіть по телефону. Чистий дванадцятий рік, один і шість бензин, сто двадцять тисяч пробігу, а двигун один і шість ка сім ем, такий самий, як і на цьому красунчику Логану. Ось, бачите, підготовлена машинка, це не підготовлена. Треба щось зробити, але я можу уступити вам, віддати за гарні гроші, щоб ви самі собі оце все подоробляли по ньому. Сандеро на виході вже, Колеос вм'ятинки, ну і пішло-поїхало, там далі розберемося, що за чим буде дороблятись. Всім добра, всім пока.